Слава рідним богам, слава предкам, слава витязям Зе Се У. Шановні побратими та посестри в рідній вірі, відгомоніло величне світлосяйне літнє сонцестояння свято Купайла. Я вдячний всім, хто був присутній, і особливо тим, хто допоміг його організувати і провести. У нас було все. Ми стрибали через вогнище купальське, ми втопили Марену, ми спалили Купайло, ми проходили через вінок здоров'я. І також ми вшанували русалок. У нас була дуже красива, чудова лялька Маринонька, яку ми теж придали воді, таким чином вшановуючи русалок. Словами важко передати ті емоції, наповнення, енергії, які вирували в цей день, в цю ніч і в цей ранок. На ранок ми зустріли світанкову зорю і сходяще сонце. Запрошую в наступному році приєднатися до нас і вже разом з нами все це відчути особисто. А зараз ви можете подивитися відео, яке зробив Артем, яке вже виставлено на нашому YouTube-каналі, і трішечки доторкнутися таким чином до того дійства, яке відбувалося. Тож я вдячний Артему також за те, що він зробив як оператор. Я вдячний безмежно Світозару, який левову частину свята приготував. У нас було купальське колесо, яким ми освятили нашу водойму і, промовивши молитву, ми потім купалися, оздоровлювалися, очищувалися. А от я вдячний Наві, яка зробила цю ляльку Мариноньку. Я вдячний всім, хто був. А, наступне наше свято, яке ми будемо робити, це свято Перуна, Бога воїнської звитяги, прії борні, Бога героїчного чину. На цьому святі ми будемо вшановувати героїв від сьогодення до праминувшини. Тому подумайте над іменами тих героїв, яких ви бажаєте вшанувати в цей день, в це величне свято. Ми проведемо старовинний обряд, який робили опришки перед тим, як іти в бій. Для чоловіків буде випробування вогнем, і ми подивимося, чи здатні ви пройти це випробування.
Звертаюся до наших берегинь, дівчат, жінок. Розробіть, будь ласка, ваш жіночий обряд вшанування жіночого прояву Перуна, перуниці, блискавиці. Подумайте, що ви можете зробити, і зробіть це під час цього нашого свята Перуна. Ми будемо залишатися на ніч, тож подумайте про те, щоб вам було комфортно. Візьміть з собою відповідний одяг, куртки літні, толстовки, ну або те, що вам потрібно. Візьміть з собою а, карімати або те, на чому ви будете сидіти, лежати. Візьміть з собою аптечки, засоби від комах, від укусів, від порізів, ранозагоюючі або кровоспиняючі засоби. Власні препарати, якщо вони вам потрібні, бінти також беріть на всяк випадок. Під час свята будуть освячені обереги, а також зброя. Якщо ви будете брати з собою вогнепальну зброю, обов'язково візьміть дозвіл на неї. Так як ми залишаємося на ніч, візьміть з собою обов'язково паспорти. Візьміть з собою також їжу на святкову братчину і, відповідно, все, що для цього потрібно. Разовий посуд, стаканчики, тарілочки, виделки, ножи, ложки, все, все, що для цього потрібно, серветки. І найголовніше, після себе ми маємо залишити чисту галявину, чисту природу в тому вигляді або навіть в кращому, ніж ми прийшли. Тому кожен прибирає за собою сміття. Ті, хто палять, вони відходять, палять так, щоб не заважати всім іншим. І недопалки не кидають в землю, а забирають з собою. Беріть з собою воду, бо влітку дуже хочеться пити і, відповідно, подбайте про себе. Заборонений коньяк, горілка, як це було у нас раніше. І дуже небажано брати з собою шипучі напої, типу там Кока-Кола, Пепсі-Кола, спрайти, фанти, різні там фрутіси, що там зараз є, живчики. <clears throat> Краще візьміть е- компот, який власноруч приготуєте. Ну і питну воду.
Якщо у вас є запитання, ставте їх в коментарях до цього відео на нашому YouTube каналі, або е, в наших інших соціальних мережах, тобто Telegram-каналі, Інстаграмі та Фейсбук-сторінці. Або можете зателефонувати за телефоном і поставити особисте запитання. Триває літо, тож це час проведення обрядів від хрещення і посвяти в рідну віру. Я вже про це казав раніше, коли запрошував на Купайло, нагадую і тепер, коли запрошую на Перуна, бо літо йде, от, і потім з певного часу осені я вже перестану в цьому році проводити ці обряди. І якщо ви цього не зробите зараз, то е, наступна можливість це буде вже наступного року, е, в, ну, починаючи десь з травня місяця. Тож подумайте про це, і якщо ви е, хочете пройти ці обряди, дайте мені про це знати, напишіть в особистих або зателефонуйте, і ми домовимося, як їх провести. Якщо у вас ще є питання по обрядам самим, передивіться відео запрошення на Купайла, де я більш детально розповідаю про ці обряди. У нас є рубрика «Питання-відповіді». Ви ставите свої запитання, а я даю відповіді на них.